Вітаю всіх! Хочу подивитися, що буде з тими, хто е, оформлює собі інвалідність МСЕК до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Хто займається? Що буде з тими, хто зараз займається оформленням МСЕКа? Хто, що буде з тими? З тими, хто е, займається оформленням МСЕКа до кінця року дві тисячі двадцять четвертого. От хто зараз цим займається? Що буде з цим? Проходить комісію, висновки медичної комісії очікує. Давайте, хто зараз займається оформленням МСЕК, що буде? Довго. Вісімка пентаклів, помірність. Це карти часу. Вони будуть зміни. Серйозні зміни очікують. Трансформація серйозніша процесу, зміна керівництва, керівних органів. Будьте обережні і будьте уважні, тому що процес буде змінюватись. Ті, хто зараз оформлює, там буде новий головний орган, який буде за все відповідати. Кінцевий результат. Верховна жриця. Ні хріна не буде зрозуміло. Ну ось нова влада, новий момент. Будьте уважні. Розумієте? Хто в ліс, то по дрова так буде. Ніхто не мож-, зможе сказати чітко, що робити. На жаль. І знову шістка пентаклів, це, знаєте, там задіяно буде багато людей, мінімум троє. Колективна така діяльність, яка буде щось виходити. Будуть серйозні зміни, слідкуйте уважно, тому що ніхто не зможе по Верховній Жриці сказати реально, що робити. Заморочки, тормози будуть. Будьте дуже обережні, будь ласка, в оформленні документів.